Привіт, друзі! Це Кайл Літзі з @TacticalHyve. Ми починаємо нову серію відео про основи стрільби з гвинтівки. Я розповім вам про базові речі: стійку, хват, положення плеча. Ми розглянемо кожен аспект, не вдаючись у деталі, але достатньо, щоб ви стріляли з гвинтівки на хорошому рівні. Добре, перш ніж перейти до основ, розповім, що я використовую сьогодні. У мене є карабін під пістолетний патрон 9 мм і стандартна AR-15 під 223 калібр. Ці основи застосовні до будь-якої гвинтівки, з якої ви стріляєте. Неважливо, чи це 22 LR, 308 AR-10, чи навіть мисливська гвинтівка з ковзним затвором. Основи важливі для кожної платформи. Очевидно, зараз ми працюємо над навичками стрільби з рук. І коли я кажу навскидку, маю на увазі стрільбу без опори, просто стоячи. Віддача грає роль, але основи, які я поясню, важливі для будь-якої зброї, незалежно від сили віддачі. Для основ стрільби з гвинтівки почнемо буквально з землі. Перше – це наші ноги і як ми їх ставимо. Дві речі, які я бачу у людей, коли вони стріляють з гвинтівок. По-перше, люди стріляють повністю боком, цілячись так у мішень, і люди, які намагаються стояти повністю прямо і стріляти так у мішень. Ми знайдемо найбільш нейтральну позицію, яка не вимагає напруги для прицілювання. Зазвичай для правші це означає, що ліва нога трохи попереду, для шульги права нога трохи попереду, а ступні на ширині плечей. Розглянемо ситуації, коли це може змінитись, але зараз просто знайдіть те, що здається природним. Тут не треба нічого форсувати. Добре, я збираюся націлитися на цю праву картонну мішень. Я правша, тому моя ліва нога, як я казав, трохи попереду. Права нога трохи відведена назад. Я не повністю боком і не повністю прямо. Для мене це природна поза. Думаю, для кожного це виглядатиме трохи по-різному, залежно від статури. Немає ідеального способу поставити ноги, є лише неправильні способи. Зазвичай правильним буде спосіб, який створює найменшу напругу в тілі. Ось як це виглядає, коли я цілюся в мішень. Також зауважу, що не переношу вагу на передню чи задню ногу. Я просто в центрі над обома ногами в найбільш нейтральній стійці, в якій можу бути. Тому наголошую, не створюйте зайвої напруги і не робіть неприродних речей, бо це просто не потрібно. І якщо хтось каже, що вам це потрібно, вони вирішують проблему, якої не існує. Щоб детальніше розповісти про те, як я стою в стійці, це те, де вам просто треба націлитися на мішень і відчути, що для вас зручно.
Для мене, якщо я цілюсь і стою так, я відчуваю напругу в корпусі, яка тягне тіло вліво. Мені це не потрібно. Якщо стою прямо до цілі, я відчуваю напругу в спині, яка крутить тіло вправо. Якщо я цілюсь і стою ось так, я не відчуваю жодної напруги. Ніби я просто стою, розслабився, розмовляю з кимось. І це саме те, чого ви шукаєте.